Сьогодні я вам розповім про таку природну зону, як тундра. І ви дізнаєтеся, що таке тундра, клімат тундри, тваринний та рослинний світ тундри. Це природна зона на півночі Євразії та Північної Америки. Вона характеризується суворим кліматом і заляганням багаторічної мерзлоти на невеликих глибинах. Головна особливість клімату тундри – надмірне зволоження, але не тому, що опадів багато, а через низькі температури, як наслідок незначного випаровування. В результаті тут багато боліт і озер, а ще тут бувають сильні вітри, особливо на узбережжі Північно-Льодовитого океану. Ґрунти тундрово-глеєві, дуже зволожені влітку, близько від поверхні залягає багаторічна мерзлота. Рослинність тундри дуже своєрідна. На півдні зони, де тепліше, ще зустрічаються карликові дерева, полярна верба та карликова берізка. Головні рослини тундри – мохи та лишайники. Саме вони визначають вигляд тундрового ландшафту. Вологи для них тут достатньо, а до тепла вони невибагливі. Правда, ростуть вони дуже повільно. Найбільш відома рослина тундри – ягель або оленячий мох, насправді є не мохом, а лишайником. Це джерело живлення північних оленів, тому він і отримав свою народну назву. Тваринний світ тундри небагатий видами, але досить великий у кількісному відношенні. До корінних жителів тундри відносяться північні олені, лемінги, песці, вовки, а з птахів – полярна сова і біла куріпка. Дуже рідкісні тварини – вівцебики. Найчисленніші тварини тундри – це лемінги. Ці гризуни харчуються насінням, плодами і корінням тундрових рослин.
Північний олень – головна тварина тундри. Північні олені пасуться на великих просторах тундри. Вони харчуються не тільки ягелем, а й іншими видами рослин. Північний олень вже давно одомашнений людиною. Він є просто незамінною твариною в тундрі. Використовується їх м'ясо, шкіра. Олені перевозять людей і вантаж.